Розглянемо тему нулі функції. В житті доволі часто певні процеси моделюють за допомогою функції. Наприклад, траєкторію руху в залежності від часу, кількість грошей на депозиті з плином часу. І, змоделювавши процес за допомогою функції, часто необхідно проаналізувати аргументи функції, за які функція набуває певних значень. Наприклад, вас може зацікавити питання, за який час автомобіль проїде 100 км, або за який час на депозиті накопичиться сума в розмірі 1 тисяча гривень. Сьогодні ми навчимося шукати такі аргументи, і для цього нам необхідне поняття нуль функції. Нулем функції називають значення аргументу, за якого значення функції дорівнює нулю. На екрані зображено графік певної функції. Пригадаємо, що графік функції f – це набір точок з координатами x і y, де y дорівнює f від x. Нулі функції – це абсциси точок перетину графіка функції з віссю ОХ. З даного графіка зрозуміло, що абсциси точок перетину є числа мінус 1, 4 і 7, 6. Отже, нулями даної функції є числа мінус 1, 4, 6. Розглянемо завдання номер 1. Знайти нулі функції на графіку. Розв'язання. На екрані зображено графік певної функції y дорівнює f від x. Нулі функції – це абсциси точок перетину графіка функції з віссю ОХ. Очевидно, що числа мінус 4, мінус 1 та 2 є нулями даної функції. Розглянемо приклад 2. Знайти усі нулі функції, яка задана за допомогою формули f від x дорівнює x мінус 3, що множиться на x плюс 2. Розв'язання. Зауважимо, що пошук нулів функції – це те саме, що розв'язати рівняння f від x дорівнює 0.
Функція f від x є добутком двох множників, тому потрібно знайти значення аргументу, за яких відповідний добуток дорівнює нулю. Для цього хоча б один із множників дорівнює нулю. Прирівняємо множник х-3 до нуля. Розв'язуємо дане рівняння. Х дорівнює числу 3. Прирівняємо другий множник х плюс 2 до нуля. Розв'язуємо рівняння. Отримуємо значення аргументу х дорівнює мінус 2. Робимо висновок, що числа 3 і мінус 2 є нулями даної функції. Дякую за увагу.